П'ятниця, завершення робочого тижня. Якими подіями запам'ятався цей день, знають журналісти телеканалу Вінниччина. І сьогодні у випуску розкажуть про таке. Підтримка ЗСУ та збереження екологічної спадщини області. Рішення депутатів обласної та міської рад на чергових сесіях. Майстер-клас з казкотерапії для дітей «Створи свою казку» проведуть у Вінниці. Дві екологічні зони Вінниччини – чарівні схили та зелені схили – отримали статус ботанічних пам'яток природи. За відповідне рішення проголосували депутати Вінницької обласної ради на черговій сесії. Також вони ухвалили рішення про передачу автомобіля військовим. Безпека і підтримка сил оборони залишаються пріоритетними для області.
Статус ботанічних пам'яток отримали дві природних зони Вінниччини. У Яришівській громаді це чарівні схили, де ростуть червонокнижні рослини, а у Шпиківській – зелені схили з унікальною рослинністю. Окремим питанням на сесії обговорювали ситуацію навколо заказника гора Лисківка поблизу села Буша. Громада та активісти відстоюють цю історичну місцину від спроб забудови.
Обласна рада виступила з однозначною позицією про створення там заповідника, і зараз наша позиція, моя особисто і обласної ради в цілому, є непохитною в тому, що ми будемо підтримувати людей, жителів Буші, будемо підтримувати громадські організації, які стоять на захисті тієї території.
Передача автомобіля одній із військових частин – ще одне спільне рішення депутатів обласної ради. Також кілька земельних ділянок віддають прикордонникам для укріплення оборони області.
Для усіх депутатів, для обласної ради пріоритетом продовжує бути підтримка Збройних сил України. І сьогодні, як і на попередніх сесіях, прийнято декілька рішень, які посилюють нашу обороноздатність і є рішеннями, що допомагають нашим захисникам.
Під час пленарного засідання вручили відзнаки та грамоти Верховної Ради України ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС, а також освітянам області за внесок у розвиток цієї галузі.
Це спільні досягнення мої і того колективу, який я очолюю. А трудимося ми заради того, аби дітям України було цікаво навчатись, розвиватись, мати цікаве організоване дозвілля.
Серед пріоритетів обласної ради на 67-й сесії залишаються безпека та оборона, стійкість і турбота. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Понад 90 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України та 2 мільйони на розвиток ветеран-хабу, а також 10 мільйонів на будівництво когенераційних споруд для стабільного теплопостачання взимку. За ці та інші рішення проголосували депутати Вінницької міської ради на черговій сесії. Також у Вінниці впроваджують нову послугу – соціальну адаптацію ветеранів війни та членів їхніх сімей.
Понад 90 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України спрямували депутати Вінницької міської ради на черговій сесії. За ці кошти закуплять спеціалізовані автомобілі, безпілотники, бронежилети та тепловізори.
Розподіляємо традиційно на кожній сесії фінанси відповідно до наших трьох пріоритетів. Левова частка тут направляється саме на безпеку і оборону, це 97 мільйонів гривень. З них 92 мільйони 400 – це безпосередньо військовим підрозділам. 5 мільйонів ми направляємо на ремонт приміщення для простору безпеки та психологічної підтримки. Там будуть проходити реабілітацію працівники поліції, які є учасниками бойових дій, а також родини безвісті зниклих.
Також на сесії в межах міського пріоритету «Турбота» передбачили кошти на встановлення інклюзивних ліфтів та пандусів в багатоповерхівках і облаштування тротуарів для людей з інвалідністю. Підтримали й депутати рішення про спрямування коштів на розвиток ветеран-хабу.
Вимушені і радо підтримує Ветеран Хаб. Нагадую, що USAID відмовилися підтримувати ветеранський простір Ветеран Хаб. Ми його далі підтримуємо, тому що вони досить ефективно працюють. Крім нашого ветеранського муніципального, я маю на увазі простору «Побратим». І направляємо ресурс на покращення доступності, безбар'єрності в наших багатоповерхівках, тому що ви знаєте, що в цьому році ми будуємо безбар'єрний маршрут протяжністю 12 кілометрів, в тому числі там є об'єкти багатожитлової забудови, де проживають люди з інвалідністю.
Ще 10 мільйонів гривень депутати спрямували на будівництво когенераційних установок, які забезпечать безперебійне постачання електрики та газу на котельні, а ті, у свою чергу, дадуть стабільне тепло у домівки вінничан. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Почесний нагрудний знак «Срібний хрест» отримав вінничанин-захисник Андрій Дем'яненко. Цю високу нагороду від головнокомандувача Збройних сил капітан Дем'яненко отримав за зразкову службу, проявлену відвагу та стійкість. Від початку повномасштабного вторгнення Андрій Дем'яненко брав участь у бойових діях на Харківщині, Донеччині та Луганщині. У складі першого окремого стрілецького батальйону звільняв місто Лиман Краматорського району Донецької області, а також брав участь у боях за Площанку, Новодяне та Балку Журавку Сватівського району Луганської області. Дякуємо нашому воїну за захист.
Грошову допомогу від селищної ради Крижополя на розвиток власної справи отримали ветерани російсько-української війни. Кожному підприємцю виділили по 20 тисяч. Ці кошти з бюджету громади будуть спрямовані на старт або ж розвиток вже існуючого бізнесу. Це ще одна ініціатива Крижопільської селищної територіальної громади, спрямована на підтримку ветеранів та їх інтеграції. З нами на зв'язку Ганна Мостовик, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Пані Ганно, мої вітання.
Доброго дня усім присутнім. Сьогодні маю честь представляти Крижопільську селищну територіальну громаду. Як ви вже знаєте, в нас запроваджено таку ініціативу, як надання фінансової підтримки ветеранам війни та членам їхніх сімей. В важких умовах воєнного стану Крижопільська громада намагається знаходити та впроваджувати нові фінансові інструменти надання фінансової допомоги таким незахищеним верствам населення, як ветерани війни, які повернулись з зони бойових дій, а також члени сімей загиблих ветеранів війни. Тому на початку 2024 року було прийнято рішення керівництвом селищної ради, а також це рішення підтримав виконавчий комітет, депутатський корпус, і ми розпочали надавати фінансову підтримку саме тим ветеранам війни, які повернулися із зони бойових дій, які бажають інтегруватися в цивільне життя і хочуть розпочати власну підприємницьку ініціативу. Або вже надаємо допомогу тим ветеранам, які повернулися в минулих роках ще в 2014 році з зони бойових дій, і станом на сьогодні у них вже ця підприємницька ініціатива започаткована, і вони вже є діючими підприємцями. Відповідно до умов нашої програми, тим підприємцям, які вже зареєстровані, ми надаємо фінансову підтримку в розмірі 20 тисяч. А ті ветерани, які щойно повернулися і наразі бажають започаткувати власну справу, вони не були попередньо зареєстровані суб'єктами підприємницької діяльності. Таким особам ми надаємо фінансову підтримку в розмірі 50 тисяч гривень.
Пані Ганно, розкажіть, як часто допомагаєте власне ветеранам коштами на розвиток власної справи, чи як часто власне самі ветерани звертаються?
Ця ініціатива була впроваджена в квітні 2024 року, тобто вона триває один рік і один місяць. Станом на сьогодні до нас звернулося 7 заявників, ветерани війни та одна дружина загиблого військовослужбовця. Повністю їхні заяви розглянуто, відмова нікому не було надана, депутати повністю підтримали 100%.
Станом на сьогодні профінансовано 200 тисяч гривень 7 особам. Ці особи успішно розвивають свою підприємницьку ініціативу на території нашої громади, і це має показники додатково ще того, що розвивається економіка нашої громади. Мало того, що ми допомагаємо ветеранам адаптуватися до цивільного життя після повернення із зони бойових дій, також наші психологи працюють із членами сімей загиблих ветеранів, допомагають їм подолати біль втрати і допомагають їм повернутися в своє життя, побачити нове світло, новий ракурс для того, щоб вони розвивали свій бізнес. Вони знаходять себе в новій справі, це дає їм можливість сили жити далі із тою втратою, яку вони пережили, яку вони ніколи не зможуть забути. У нас є дуже яскравий приклад, дружина загиблого військовослужбовця, вона розвиває свою підприємницьку ініціативу. В неї це дуже гарно виходить, вона створює буклети навчальні для діток. Вона побачила новий сенс, новий напрям свого розвитку. Ми дуже щасливі, що маємо якусь частинку допомоги, і це наша селищна рада принаймні якимось чином допомагає таким особам прийняти ці виклики, прийняти ці втрати, які болючі, які ніхто ніколи не зможе забути і подолати, але принаймні ми їх намагаємося підтримати. І кожен з нас не стоїть осторонь. Тому я вважаю, що ця ініціатива дуже важлива. Крім того, ми подаємося на різноманітні гранти і конкурси, оскільки в межах нашої програми фінансування може бути забезпечено не тільки за рахунок коштів місцевого бюджету, а й також за рахунок коштів інших джерел. Тому ми будемо дуже вдячні, якщо якісь донори звернуть увагу на таку нашу фінансову ініціативу і нададуть допомогу нашим ветеранам в межах нашої діючої програми, оскільки в межах воєнного стану наші видатки теж є обмежені, оскільки першочергово вони спрямовуються на забезпечення сил і засобів оборони для наших збройних сил, тому на розвиток бізнесу ми виділяємо недостатню суму, наскільки я вважаю, оскільки 50 тисяч і 20 тисяч – це дуже маленька сума. Тому ми сподіваємося, що нас почують, ми залучимо якихось донорів, які зможуть надавати підтримку нашим ветеранам для розвитку бізнесу в значно більших обсягах.
Щиро віримо, що донори відгукнуться і спонсори, меценати і допоможуть вам у такій надважливій ініціативі. Вам дуже дякую, власне, за те, що робите, за те, що підтримуєте наших захисників і їхні родини. І також дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Всього доброго, до побачення.
І глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ганна Мостовик, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради.
Тест на людяність – такий соціальний експеримент у тилових містах України проводить ветеран російсько-української війни Євген Сивопляс. Цього разу він пройшов центральною вулицею Вінниці з двома великими пляшками води, аби перевірити, чи відгукнуться містяни на потребу в допомозі людини з ампутацією. За годину свою підтримку запропонували 14 вінничан. Це найкращий результат серед усіх міст України, де проводили схожі акції. Мета експерименту Євгена – привернути увагу суспільства до проблем і потреб ветеранів війни.
Два великі бутлі води Соборною несе ветеран із ампутованою ногою Євген Сивопляс. Так оборонець перевіряв небайдужість вінничан. З перших днів повномасштабного вторгнення Євген добровільно став до лав територіальної оборони, а згодом приєднався до 3-ї штурмової бригади. Боєць воював на сході України, де отримав поранення та втратив ногу. Сьогодні Євген – активіст і захисник прав ветеранів.
Військові – це дуже різні люди. Хтось реально потребуватиме цієї допомоги, хотітиме її, чекатиме її, а хтось навпаки не хотітиме, заперечуватиме. І ось задача цивільних – це все-таки бути активними, ініціативними і запропонувати цю допомогу.
Соціальний експеримент у Вінниці Євген проводив годину. За цей час допомогу ветерану на протезі запропонувало 14 людей. Це найвищий показник серед усіх українських міст, каже Євген. У Луцьку було лише троє людей, які запропонували допомогу, а у Рівному та Ужгороді – четверо.
Я здивований, у мене були очікування, що це може бути або до 6, або трохи більше 6, можливо 8, але точно не очікував, що буде 14, і я хочу вінничанам подякувати. Наразі ви здаєтесь найсвідомішими громадянами нашої країни.
Константин Сотник також ветеран російсько-української війни, тому добре знає, як важливо для військового відчувати підтримку та повагу.
Ось йде ветеран без ноги, з пляшками води, і як йому не допомогти піднести цю воду? Ну це просто нереальні якісь речі. До чого наше суспільство йде? До такого цинізму, до такої байдужості. Люди, ми так війну не переможемо. Люди, давайте будемо об'єднуватися.
Євген припускає, що частина українців просто не знає, як правильно запропонувати пораненому захиснику свою допомогу. Найчастіше до ветерана підходили саме жінки.
Допомога важлива, бо ці люди, вони захищають наше життя, життя наших дітей. І завдяки ним наша країна ще наша країна.
Євген Сивопляс продовжує свої соціальні ініціативи. Наступне місто, яке перевірятиме на повагу до оборонців – Івано-Франківськ. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Унікальні персоналізовані казки, які переносять у світ фантазії, пише вінничанка Людмила Левченко. Її твори не тільки для читання, вони роблять кожну дитину та й дорослих учасниками казки та героями фантастичних історій, які мають терапевтичний ефект. У Вінниці проведуть майстер-клас з казкотерапії для дітей «Створи свою казку». Більше розповість Людмила Левченко, авторка персоналізованих казок. Пані Людмило, мої вітання.
І мої вітання.
Розкажіть, що ж таке персоналізовані казки і як прийшло натхнення їх писати?
Ну, власне, натхнення писати ці казки прийшло до мене ще в декреті, коли у мене з'явилася моя донечка Соломія, і я не могла просто сидіти і нічого не робити. І я подумала, от не маю я такої можливості дозволити собі випустити свою першу книгу тиражем. І мені захотілося одразу заробити собі, ну, бодай на каву. І тому от я подумала, а що коли я буду писати казку для кожної дитини окремо? Мені здалося, що це така доволі непогана, цікава ідея. І, власне, витоки цієї ідеї, вони з'явилися, напевно, ще в коледжі, коли я навчалася на виховательку, скажімо так, тоді. І вже тоді мені хотілося писати для дітей, але я не могла от знайти, напевно, цього такого стимула, щоб писати. А вже коли з'явилася Соломійка, то з'явився стимул писати, з'явилося бажання заробляти, з'явилося бажання будувати нові нейронні зв'язки, тому що в нас є така думка, що коли ти в декреті, то ти не розвиваєшся або розвиваєшся в тому напрямку, який не є такий суспільно визнаний, а більше такий мамський напрямок. От, ну це можна сказати, що також частково мамський напрямок, тому що це терапевтичні казки для дітей, про дітей. Це казки, які лікують, допомагають діткам позбутися, наприклад, тривоги, страхів, лінощів, додають їм впевненості. Дуже часто в моїх казках діти долають якісь певні труднощі, виходять з тих труднощів переможцями. І це, звичайно ж, додає їм впевненості. От це так коротко. Я починала з одного, зайшла на друге.
А що під час майстер-класу робитимуть учасники?
Насамперед, учасники послухають одну із казок в нашій книгарні. Я думаю, що це, можливо, буде якась дуже простенька маленька казочка, тому що нам треба буде з цією казочкою попрацювати. Не можна отак от просто одразу сісти і ні з чого почати казку, особливо, якщо це дітки. Звичайно, в дітей фантазія дуже багата, і вони можуть навигадувати такого, що іноді це дивує нас, дорослих, але їх потрібно до цього підштовхнути. Тому ми безпосередньо почнемо із Я запропоную діткам щось змінити в тій історії, буду їх таким провідником, скажімо так. Трошки ми попрактикуємося, будуть у нас цікаві вправи для казок, ми будемо малювати персонажів своїх казок. Це також дуже важливий етап в створенні. Тут не стільки важливо вміти малювати, скільки важливо передати якісь свої емоції, для того, щоб цей персонаж потім ожив в історії. І це буде один персонаж і буде ще один персонаж намальований, тому що має бути, ну, для будь-якої хорошої історії бажано мати двох персонажів.
А чи є вікові обмеження для майстер-класу?
Я поставила вік від 6 до 12 років. Тут цікавий, скажу так, вік, тому що це абсолютно різні діти, абсолютно різні в них вподобання. І здавалося б, ну як можуть на майстер-класі поєднатися діти 6 років, скажімо, і 12. Насправді можуть, тому що все одно якось всі ці завдання, які вони виконують, вони будуть виконуватися по-різному. Тут не стільки важливий вік, скільки важливо оця вправа для розуму, <laughs> для розвитку уяви, для розвитку фантазії, тому що ми ж дорослі теж пишемо казки для найменших діток. Тому я думаю, що 12-річній дівчинці чи хлопчику написати якусь маленьку казочку – це теж буде хороша зарядка для мозку. Що вже казати про шестирічок. Хоча, як правило, записуються до мене поки що шестирічки. Не знаю чому, можливо, тому що слово казкотерапія, воно більше приваблює батьків молодших дітей.
І на завершення розкажіть, як же можна зареєструватися на майстер-клас, чи, власне, ще є місця?
Так, ще є вільні місця. Щоб зареєструватися, можна подзвонити мені за номером 068 05 19 327. Можна мені написати за цим номером телефону у Viber або в Telegram, тобто куди завгодно, куди побажаєте. От. І ще є, звичайно, місця, можете навіть підходити за адресою Соборна, 89 в книгарню. Так, в книгарню. От, і там, власне, буде розпочинатися в неділю 1 червня о 14:00 майстер-клас з казкотерапії для дітей.
Пані Людмило, дуже дякую вам за таку цікаву розмову, вам творчого натхнення та креативних ваших користувачів, учасників майстер-класу. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам.
Ну і глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Людмила Левченко, авторка персоналізованих казок. На цій позитивній ноті завершуємо випуск новин. У понеділок у цій студії для вас працюватиме Євгеній Овсянніков. Я ж бажаю вам вдалих вихідних, позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.